Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Глядачі нашого каналу знають, що минулого літа ми замінили всі наші старі вікна на нові металопластикові. Звичайно ж, хата одразу набула такого гарного, приємного, буквально нового вигляду. Якщо ви не бачили це відео, посилання зараз на нього ви бачите на своєму екрані, подивіться, там багато корисної інформації. Зі всіх вікон ми не замінили лише одне. А чому не замінили? Бо ми хотіли зробити з цього вікна двері. Але проєкт ускладнювало те, що саме над цим вікном була тріщина. Ми подумали, подумали, але ризикнули і почали демонтаж. В процесі демонтажу з'ясувалося, що ця тріщина в хаті стоїть уже десь приблизно років 30. Вона була забита всяким там сіном, мотлохом. Вадим підкопав фундамент, а фундамент у нас з граніту. Подивився, що з ним все добре, що ніяких тріщин немає, впевнився в цьому. І зрозумів, що тріщина ця утворилася за рахунок того, що хата трохи просіла по вуглах, тому що з даху весь час саме під фундамент лилася вода. Звичайно, що ми будемо виправляти цю ситуацію. Прорахунки ми робили в декількох компаніях. І треба сказати, що ціни доволі суттєво відрізнялися. Ми зупинилися, звичайно, на такій оптимальній для нас ціні, оптимальному бюджеті. І ще в нас була така дилема. Наш проєм, який утворився, був доволі широкий задля одностворчатих дверей і вузький для двостворчатих. Дуже довго з компанією-виробником ми це, в общем, прораховували. В результаті ми зупинилися на одностворчатих дверях, розмір яких 2,10 на 90 см. І я обов'язково хотіла шпроси, це такі перетинки, які ставляться всередину склопакета. Металопластикові вхідні двері, звичайно, мають свої особливості. Найвразливіше місце цих дверей – це поріг. І на цьому я хочу зупинитися особливо. Поріг для металопластикових дверей може бути ось такий, металевий, алюмінієвий, або от такий у форматі рами. Ми обрали у форматі рами. І чому, я зараз вам поясню.
Перевагою металевого порогу є те, що він втоплюється в підлогу, але тут є і досить багато мінусів. По-перше, металевий алюмінієвий поріг ставиться виключно на ідеальну поверхню. У вас повинна бути бетонна стяжка ідеальна або положена плитка. Чому? Тому що якщо ви будете на нього наступати, він може прогинатися, деформуватися, в результаті чого може деформуватися і поламатися геометрія вашої дверної рами. По-друге, ще який мінус. Справа в тому, що жоден виробник не дасть вам гарантії, що двері будуть закриватися герметично і нічого не буде піддувати під цей поріг. Ми розмовляли з багатьма виробниками і всі нам про це казали. Ну а третій мінус – це конденсат. Алюміній – це метал, і різниця температур всередині і зовні приміщення вона буде, і це сприяє утворенню конденсату на металі. Таким чином, ми, звичайно, обрали порог у форматі рами, нічого страшного, трошки ножку піднімемо і переступимо, але такий поріг дає можливість закривати герметично, утворюється такий, як два контури притискання, і двері будуть закриватися так же щільно, як ми закриваємо вікна.
Ось такий у нас об'єкт нашої переробки, дуже старе вікно. Нам треба винути раму, ось тут прибрати оцей весь шматок і вставити сюди двері. І у нас буде виход во внутрішній двір. Вадим уже он дивиться, приступаємо до роботи. Так, виймаємо вікно. Пошло. Обережно. Ось він. <laughs> Окно в Європу.
Розбомбили хату.
Розбомбили хату, та. Ось такий у нас пройом.
Ну, якщо що, заб'ємо досками на ніч.
Ну да, а кого нам боятись? У нас тут Умка бігає, ще у нас ось ще звір.
Не замерзнемо.
Будеш нас тут охоронять?
Ми ж в палатках спали, то будемо тепер теж на вулиці.
Да. Ну добре, поїхали далі. Да, у нас тут проблемка, Вадик, а якщо оця вся ерунда випаде щас нам на голову?
Не нам, а мені, по-перше. А по-друге, ну що, будеш перекладати весь кирпич?
<laughs> О Боже, молимось, щоб не випала.
Оп.
Есть? Ой, мамочка, господи, хоча б не випала стіна. Ой. Та не випаде вона.
Не випаде, я подивився, там ця щілина стоїть років мінімум 20, бо там сіном вона зароблена чи соломою, це значить, вона дуже давно зароблена. А якщо вона з тих пір не розширилась, значить, все нормально буде стояти.
Ну, понятно. Ну, добре. Давай. Давай, давай. Так, есть. Держись. Ніяк. Ну, ще трошки. Есть. Ага. О, отлично, да. Пошло, пошло. Кидай. Воно все гниле, да? Ой! Все гниле тут, да?
Єсть.
Все. А пройом такий хороший.
Метр 10.
Ну, я маю на увазі товщину стіни.
50.
50, отлично.
Чи 45 десь.
Другий пішов. Ломик надо, чи цей гвоздодер, чи ломик, да, хороший.
Ага, помощніше.
Ага, бо такий маленьким важко. Так, есть, ага. Вадик вже роздівся, йому вже жарко. Опа, есть ще один. Обережно там. Ой, там ото тема. Тема у нас там.
Ладно, це буде некрасиво, можна не знімати.
<laughs> Ну да, якось буде не естетично, да?
Да, це буде...
Так, а тут все не естетично.
Не буде виглядати, що воно легенько все і красиво.
Та, де там воно легенько, нічого тут легенького немає.
Люди передумають в себе робити, подумають, та ну його нафіг, гори воно огнем, за таку фігню страдати.
Ще трошечки. Та, звісно, таким гвоздодером манікюрним. Попробуй його зроби.
Єсть, є, пішло, пішло потроху. Ой, я тікаю. Є, все, випало. Найприємніше із всього, що нічого не рухнуло, слава Богу. Ну, тепер ми будемо там все закріплювати, да, швелерами чи чимось, зараз будемо розбиратися.
Да, зараз будемо щось думати.
Да. Оскільки в нас тут буде не вікно, а двері, зараз ми будемо виймати оцей кусок.
Розширяти
О, пішли цеглини.
Ламать не будувати. Робота йде нормально. Оце хотів на пам'ять собі зняти. Ширина повітряної прослойки. Це ж вона вся йде в стіні там.
А, це повітря тут нагрівається, да?
Ну, типа, да, це ізоляція, теплоізоляція вона.
Угу. Ну, тут десь, ну, 45 точно товщина стіни.
А треба поміряти зараз.
А ну, давай.
А, 40.
Скільки товщина? 40, да?
Тут 40.
Ага.
40.
Угу. Зрозуміло. В общем, така у нас виходить тут конструкція. А це ми зараз ламаємо все. О, щось воно так важкувато йде.
Не розженешся. Насправді такий цемент хороший, що, блін, місцями прям неможливо видовбати. Хоч він і простояв скільки десятиріч,
Ага, міцно тримається, да, і я ж бачу, що ти його так це саме, воно не висипається, ні.
вообще не сипеться нормально.
Ага. В результаті стіну розбирали досить довго, бо вона виявилась занадто міцною. Ну що ж, це теж плюс, стіни в нас міцні по всій хаті. Там, де тріщина, проєм будемо укріплювати такою міцною металевою балкою.
Наші двері доволі важкі, їх вага 100 кг, тому ми поставили не 3 завіси, а 4. Ось так виглядає поріг у форматі рами. Звичайно, його треба буде переступати, але ми готові на це йти задля того, щоб було тепло. Товщина дверного профіля 7,5 см. Він армований набагато краще, ніж віконний профіль. Ширина дверного профілю 12 см. Як я вже казала, шпроси ставлять всередину склопакету. Ну, по-перше, це виглядає доволі естетично, а по-друге, саме в цьому випадку скло набагато легше мити. В дверях стоїть повноцінний дверний замок, і вони доволі м'яко та легко закриваються.
Ну, ось такі двері в нас получилися. Ми їх називаємо терасні, тому що в майбутньому ми мріємо побудувати саме тут терасу. І вихід з цих дверей буде на терасу. Підписуйтесь на наш канал. У нас тільки починається велике будівництво і буде дуже велика кількість корисної інформації. Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!